Всякого кольору.
Ну, ну, не кіпти.
Привіт, мої хороші. Цей кущ троянди, він просто вражає. Подивіться, скільки, знову ж таки, квітів. Це все на одному кущі. Це весь один кущ. І скільки ще бутонів. Тому я не знаю, треба буде обов'язково на осінь його під бутилку розмножити. Я вам вже розказував, він мені попався як просто пересорт. Але виявився ще кращим, ніж я замовляв. Друге цвітіння мені таке, знаєте, не подобається абсолютно, але тим не менше. У нас сьогодні, щоб ви розуміли, шістнадцяте серпня, і як квітують до сих пір ще багато лілій. Це білуга зацвіла, ну, бутони в неї просто безподобні. А це от жовта керіо. Теж вроді така, знаєте, красивенька, але другий цвіт вже такий собі. Ну таке. І ця вже, дивіться, пішла. Цього року за рахунок окроплення оцього регулярного з трояндами мало проблем, мало хворіють, але тим не менше.
А красиво спіймав.
Що ти спіймав? Кого ти спіймав?
Я от квіточки забавну.
Муху спіймав? Нічого собі.
Я повісну.
Яблучок залишилося пару штучок.
На тобі.
Зараз вони будуть помалу дозрівати. Тут дивіться, яка красунечка.
Тато, ходи, я тобі щось покажу.
Що там з помідорами, Марко?
О, подивіться під низ.
О, дивіться. А що тут такий кущ почав жовтіти? Ану, Наталочко. Що це таке сталося з ним? Що йому бракує? Щось я не розумію. Ні з того, ні з цього такого не було. І на от...
Я там все побачу нічого не.
І на он тому, дивись, теж якесь таке листя мені не подобається.
Так. А за, зато я буду що стати.
Он там, дивись, один помідорчик, напевно, що достиг. Ану, котику, дай я пройду, будь ласка.
Добре.
Бо він... Я не розумію, що ті кущі якісь такі крайні почали жовтіти. Це мені здається, що оцей помідорчик вже достиг. Перший, дивіться. Бо він, бачите, всі якісь такі темно-фіолетові. Це, напевно, ця сливка гурман, правда? Може його вже зірвати одного, попробувати.
Добре, з'ївайся, якщо хочеш.
Зірвав. Я думаю, що це достигла сливка гурман. Так, тут у нас...
А тут що у нас таке?
Зараз я подивлюсь.
Помідорчики маленькі.
Почекай, зараз все подивимося. Це в нас оці от жовті чері. Воно нагадує на смак виноград.
А тут ще якесь таке зелененьке.
Так, хотів, він дуже красивий.
Котик, зараз подивимося. Почекай.
Він дуже красивий.
Дуже красивий.
А я, а я не хотів зірвати жовтого.
Тут, дивіться, в нас достигло вже, напевно, щось таке. Ану, тримай.
Тато, тато, можна мені жовтого зірвати одного?
Жовтий ще, той ще зелений, Марко. Ну, типу, він жовтий, але він ще не достиг, розумієш? Оцей, мені здається, вже теж варто вже зняти його, дивіться.
А може мені тут зняти?
Зараз я тут поставлю. Ні, ні, ти без мене нічого, будь ласка, не зривай. Зараз будемо разом.
Ти мені добре.
Зірви той самий нижній червоний один.
Оце?
Угу. Став на кубку.
Ти пробуєш?
На, попробуй. Став на кубку зараз.
Добре, давай.
Тільки часом не, не встань на них. Як тобі на смак?
Мені такі солодкі, але мені, мені якось як і такий.
Угу.
А можна цього попробувати?
Пробуй. У нас дегустація прямо на городі. Нагадуй тобі виноград.
Так.
М?
Мені нагадує це виноград. Мені це нагадує виноград.
Добре, тільки часом не встань на них. Так, ви знаєте, що я шукаю? А он, дивіться, якийсь полосатий вже є.
Покажи.
Ну то що щось не достиг, напевно. Зараз ми подивимося. Оці чорні. Ой, якісь дуже твердіше, то я не теж не достигли ще. Чорні ще ні, Марко, не чіпай. Де отой мармеладний? Мав бути якийсь мармеладний.
Ви бачите помідори біля вас?
А вон, дивіться, оці черіки малюсінькі-малюсінькі.
Та я якось не знесов.
Дивіться, які красивенькі.
Я ніколи не знесов. Я не знесов них.
Дивіться, які. Маленькі-маленькі. Тримай таку гілочку. А що ти весь, ти вже весь в лілії? Запачкався лілією?
Так.
Ну, то не ходи по тих ліліях.
Я не ходив.
Десь має бути мар- мармеладний сорт. Він зелений по факту і виглядає. Це, певно, щось буде жовтіти. Ой, не знаю, Наталочко, ти подивишся, скажеш мені, чи в мене такий є? І де він взагалі є. Дуже пізно в нас достигають помідори через те, що в нас дуже-дуже було холодно. Тільки аж зараз починають потрішки достигати.
Так, я теж кинув так, як ти.
Я трохи вистільки насипав.
Молодець.
Я вистільки.
Он тут, дивіться, ще теж якісь чорні вже. Ось тут якісь чорні, дивіться, вони теж тверді.
Татку, я тобі покажу магію.
А оце, ну теж видно, що воно ще зелене.
Татку, я тобі покажу магію.
Магію покаж мені. Чекай, бо я, знаєш, ходжу, ходжу серед тих помідорок. Оце от жовтенькі дуже гарно виглядають.
Тато, давай ходи до мене бігом. Нам тут магію.
Виглядають гарно.
Тато, ми все магію.
Оце мені ще цікаво.
Это не потрібно.
Дивіться. Ой, де він заховався. От тут мені ще цікавий.
Тато, то ти живе.
Давайте зірвемо, подивимось.
Тато, ти живе.
Зелененький? Нічого.
Це тебе. Вау.
Мої хороші, усіх вітаю. У нас раночок, я зібрався поїхати на ринок. У нас центральний автовокзал знаходиться на ринку. Хочу подивитися по квитках, от придбати, щоб вже були на руках. Бо е, сидів в цьому онлайні, знаєте, і одні нерви трапляють з цим онлайном. Так як у нас автовокзал на центральному ринку, то е, хочу таки ще забігти на ті овочі, фрукти. Е, Марко хоче винограду, попросив, щоб я купив йому кишмишу, знаєте. Бо ми ходили вчора на ці риночки, що коло нас, то кишмиш є, але він такий, знаєте, вроді солодкуватий, але дуже-дуже такий аж темно-зелений. А він любить, щоб він був такий янтарний, жовтенький. От. То подивимося. От, то подивлюся. Щось трішки себе погано ввечері почував. Не знаю, там Марка в садіку дітки похворіли. <clears throat> Чи може якась інфекція, чи якась болячка вже, знаєте. От, чи просто вже забагато себе нагрузив, бо я вже казав, ну його в пень оці е, закрутки, ці консервації багато не робиться, знаєте, на одну порцію, бо тому що полки абсолютно пусті. Ви знаєте, що я робив зачистку і в мене нема нічого. Лишилося було пару баночок варення, то думав докручу. Але ж купи, блін, п'ять кілограм огірків, зроби собі трішки, не навантажу, ні, треба купляти по двадцять кілограм. Треба робити одночасно і баклажани, і кабачки, і, і все на купу, знаєте, і тому теж, кажу, все хватає. Ту кухню так вже, як то кажуть, засрав, що далі нема куди. То Оля каже, так, їдь на ринок, приїжджаєш, я за той час прибираю кухню, ти будеш мити ванну, а потім, як буде все окей, то підемо кудись погуляємо. То так і домовилися.
Може, знаєте, ранок, але так спекотно, що капець. То я з того всього не чекав свою маршрутку, ну, традиційну, та, що йде прямо. Отже, от, можете подивитися прямо вже наш автовокзал. Він знаходиться прямо на центральному ринку. От, і я вже не чекав ту о, маршрутку, яка їде сюди, прямо під вокзал, а дорогою паралельно, іншою, через інший район проїхав, це що було швидше. І так іду, а в нас зразу тут теж є Новус, торговий центр Новус, ну і відповідно супермаркет Новус. І на другому поверсі є Юск. Я дивився, до речі, мені багато а, вискакували реклами на рахунок багато знижок на садові меблі. У мене всі ж поламалися, ну не всі, я брешу. Два стільчика в мене поламалося, а диван і стіл цілий. То треба подивитися, може щось є по гарній ціні, то може щось докупити. Ну, або як мінімум, як то кажуть, подивитися, прицінитися. Тому забіжу по дорозі. Вже просто, знаєте, по дорозі, бо назад вже не буду вертатися. Наш центральний а, автовокзал тернопільський. Он там. Добре, ходіть в Юск. В магазині зазвичай гучно грає музика, але продажі садових меблів, стільці, бачите, вони перед магазином стоять. Так що можна буде подивитися. Дивіться, як он є. два триста п'ятдесят, а було три сімсот. А, це пластик. Знаєте, я думав, що це якесь як дерево. Я думав вже собі купити отакі от прості, знаєте, устойчиві стільці, а легенькі, як пушинка. От. У мене був ротанг, але отакий от простий. Ну, суцільний такий ротанг, то воно таке собі після зими. Виставковий зразок, дві двісті п'ятдесят. Ні, таке, як то кажуть, дорого багато теж мені не підходить. Треба, щоб було таке, знаєте, просте, лофтове більше. Столик такий, дивіться, теж гарний. Шезлонг гарний. Он кокон є. Стілець садовий. Столик тисяча, стілець садовий, а де він є такий? Не бачу такого. Не бачу такого красивого. Зараз ми подивимось. Оце мені подобається. Я не знаю чому, але воно мені дуже подобається. До речі, в мене є в сестри, не в мене, а в моєї сестри є такі стільці. То, попри те, що вони так виглядають цікаво, то вони дуже-дуже зручні. Так, а тут що у нас пише? Набір двадцять п'ять тисяч. О, теж таке легусіньке-легусіньке, знаєте? Як пушиночка. Ну, на вигляд красиве, але таке собі. Хоча, Виглядає досить непогано. Так, добре, ідемо в магазин, зайдемо. Мені взагалі, знаєте, я подумав, на терасу треба така от лавка. <laughs> Ідемо подивимося. А цей кокон, що тут вартує? Не всі гроші світу. сім п'ятсот, а коштував дев'ятнадцять. Але він якийсь такий ріденький, маленький, навіть моя дупа не влізе в той кокон. Ну, йдемо подивимося в магазин, бо цінники майорять, бачу, теж багато червоних. Взагалі, на дуже багато меблів зараз знижки. Йдемо подивимося ще на посуд, бо я бачив, теж була гарна знижка на посуд. Хоча тут цінників, цінників червоних не бачу, просто е, отакі цінники, бачите, що завжди низька ціна. Тарілка сто шістдесят гривень. Ну це не дешево. Це не дешево. Ну, йдемо подивимося, щось, може, цікаве знайдемо. Горщик чотириста двадцять п'ять. Горщик. Нам горщики не потрібні. До речі, хто планував купувати якісь ковдри або подушки, то вам дійсно варто сюди забігти, тому що дуже багато класних є зараз знижок іменно на ковдри та подушки. Подивіться, все червоні цінники і це все те, що вам потрібно, якщо ви шукали. До речі, знижки дуже хороші. Ті речі, які були по три з половиною, зараз можна купити по дві тисячі. Ті, які були по дві, купити можна по тисячі. Ну, дійсно, хороші ціни. Меблі, подушки, цінники, ковдра, одіяли зараз пік. Якщо вам це потрібно, навіть на матрасники, матраси, то вам до юску. Текстиль, рушники, теж дивіться, ціни дуже хороші. Ті, що були триста, зараз двісті двадцять п'ять, ті, що були шістсот, чотириста п'ятдесят. Одним словом, текстиль, одіяли, ковдра, подушки, рушники, знижки дуже хороші. Ну і на меблі, і на меблі. І на постіль теж, дивіться. А, це фіранки, це не постіль, на штори. На фіранки. Так, а чого я приперся в ті фіранки, як мені треба крісла? Я люблю цей. В нас є декілька юсків, в Тернополі є декілька юсків, але мені цей найбільше подобається. Йду ще туди до крісел подивимося. Виставковий зразок комоду, дивіться, був одинадцять тисяч, зараз шість тисяч. Виставковий зразок теж був, дивіться, сімнадцять, зараз майже дев'ять. Отакий столик, до речі, непоганий собі поставити. Маленький, маленький, компактний. Захотіли, перенесли, не захотіли, не перенесли. І лавки теж, дивіться, є непогані, по непоганих цінах. Одне, що гучно грає музика, і YouTube може таке відео забанити. Тому біжу ще раз на стільці, подивлюся, собі прикину, що тут чого, і біжу на автостанцію. Що вам сказати, є з чого вибрати. Можна собі сміло потрішки прицінюватися і чекати. Чекати або ще більших знижок, або повного розпродажу, або нову зарплату. Це стілець тисяча триста п'ятдесят.
Но я пам'ятаю, що навіть минулого року, бо я дивився теж на них, вони були по дев'ятсот гривень на повному розпродажі. Так що, може, варто і почекати. А тут з балкончику видніється сам Новус. Бачите? Супермаркет. Я в ньому дуже-дуже рідко буваю. Тут бувають інколи хороші акції. Ось цей холодильник з акціями. Тут дуже гарний вибір овочів і фруктів, але якщо порівняти з А Т Б, з Сільпо, ну, в принципі, в нас інших таких нема великих супермаркетів, то Новус в Тернополі найдорожчий. В принципі, тому і тут дуже рідко. Тільки, знаєте, якась необхідність або треба щось таке, що дійсно є лише тут, а ніде більше нема. Ну все, побігли. Ой, ви знаєте, ми, коротше, е, як то кажуть, такий, чи то дурдом, чи то абсурд, але я просто в такому розпачі, бо туди, куди мені потрібно, з Тернополя квитка купити просто неможливо. Кажуть, що є автобуси, які їдуть в ту точку, точніше через ту точку, але конкретно, коли треба мені, то точка знята і квитки просто не продаються. Їх фізично просто немає, кажуть, бо тому що вони е, на в те місце просто не заїжджають, вони якось його минають, їдуть просто далі. Жодного автобуса немає. Є інший варіант поїзд, але вони йдуть теж в окремі дні, і мені просто я не встигаю. Я просто не встигаю. Я не знаю, що робити. Я в розпачі просто. Я зайшов в інтернет. Я думаю, я зайшов в інтернет, клацаю, клацаю, а купити квитка просто не можу. Фізично. Станція вибивається, ціна вибивається, а придбати неможливо. А мені тут в довідці пояснили, що перевізник зняв тарифікацію, тому що він цю станцію минає, він її проїжджає і не заїжджає конкретно в це місце. Я не знаю, що робити. Зараз ще раз прошнирю Блаблакар, бо теж не було жодного тарифу, жодного маршруту. Ну і тоді повторно їду на ЖД, кажу ЖД, на... Вже так спитаю, знаєте, як з переляку. Просто спантеличений. Зараз піду ще раз на ЖД вокзал. Буду ще раз пробувати там виясняти. Ну, ЖД, як мінімум, є якісь інші е, можливі варіанти, але там дуже багато пересадок. І дуже довге очікування, і приїжджаю я дуже впритик. А мені треба за день хоча б приїхати. Не знаю. Йду зараз через базар, пройдуся, бо я наш, наш базар не є таким дуже великим, але я його знаю, як то кажуть, знаєте, як своїх п'ять пальців. Ще як був малим, то ми весь час тут без батьків і з батьками, і сюди ходили, обходили. Ну, мені треба на овочі, фрукти. Он там у нас є Збруч, у тому керунку, і там є ринок суто овочево-фруктовий. То зараз я так от оцими рядами, цими кросівками, оцим шматтям пробіжуся.
Покупців взагалі немає, я не знаю, як виживають бідні ці підприємці. Товару накупили багато, а людей дуже мало. Але що дивуватися, нічого дивного нема. Добре, йду до овочів, фруктів. Боже мой, коротше, навіть не знаю, як вони виживають. Чим далі вглуб, тим взагалі нема людей. Одні продавці. Просто капець. А, бачите, дивіться, вже здам оренду, дам оренду, терміново продам. Так що я абсолютно не дивуюся. Цілий день просидіти, нічого не продати, податок сплатити, оренду сплатити. То це просто виживання. Там, де, знаєте, як то кажуть, ще їда, овочі, фрукти, то ще, як то кажуть, якийсь є рух. А тут, особливо якісь отакі от речі, знаєте, замки, ключі. Зараз всі поїхали в Епіцентр, скупили, що треба, чи якісь такі спеціалізовані великі супермаркети. А тут просто бізнес вимирає. І тим не менше, до того всього ще обкладають додатковими всякими штуками і... Ай, що говорити? Що говорити, як ви бачите все самі. Йдемо зараз на овочі, фрукти, подивитися, наскільки там зараз живий ринок. О, тут же зовсім інша, як то кажуть, ситуація. Купа людей, купа товару. Лохина вже навіть по сто вісімдесят гривень, я бачу. Помідори по тридцять, по двадцять п'ять. Білозірка сорок п'ять, такий сорок, п'ятдесят п'ять. Персики вже навіть є по сорок п'ять і по п'ятдесят п'ять. Зараз подивимося по виноградах. Виноград. А по чому виноград такий? Кишмиш сто п'ятдесят. Зараз я пробіруся по всіх точках, подивлюся, що робиться. І тоді виберу і вернуся. Персики переважно шістдесят шістдесят п'ять. Слива двадцять п'ять. Кишмиш переважно сто п'ятдесят всюди. О, кукурудза по п'ять гривень вже, бачите? Вже по п'ять. Огорка закінчилася. Слива тридцять гривень. Помідори тридцять п'ять, капуста п'ятнадцять. Ажіотаж на динях кавунах. Так, диня. Тур-, торпеда Узбекистан. Лохина сімнадцять за сто грам. Зараз ми все з вами, як то кажуть, проштудіруємо ціни. Ну, самі бачите, що тут же, як то кажуть, хоча б щось трошки веселіше. Кишмиш. Одеса сто п'ятдесят. Я хочу такий, щоб був жовтенький, янтарний кишмиш. Виногради, бачите, теж сто п'ятдесят. Тут у нас що помідори?
тридцять гривень зазвичай. Оцих будок я не люблю, такі, що е, палатки, що червоні мають цей, бо тому що товар зовсім іншого кольору, бачите, такий весь притуплений. Що він може бути зелений, але від того накриття він таки виглядає яскравим, гарним червоним. Перець сімдесят, п'ятдесят п'ять. Кишмиш теж сто п'ятдесят. Там, бачите, можна туди, аж ти, от туди, туди, туди. А прямо там, за тим, м, цим рестораном, що я вам показував раніше, то є той прошуто. Але я сьогодні, чесно кажучи, не планував нічого купувати, то я, крім винограду. Ну, там дуже гарний перець, цікаво по чому. Зараз я вам покажу. шістдесят гривень, але це переважно вже оптовики йдуть. Тут, бачите, білозірка сорок, баклажан тридцять, шістдесят і такі от сімдесят. Такі грубий великий вісімдесят п'ять. Помідори тридцять. До речі, може варто вже подумати про консервацію помідорів. Чи як ви думаєте, будуть ще? Чи вже не буде помідорів? Якось так цього року все дуже швидко, що аж, аж не знаю. Напишіть, чи варто вже кидатися, чи варто ще почекати. Виногради, дивіться. Зараз я обіду. Отут мені подобається, дивіться, яка гарна точка. Ага. Бачите, такий мені. І такий довгенький. Виглядає гарний. О, кишмиш сто сорок, тут бачите? Він подивиться ціни. Зараз я дойду до кінця і думаю, що я сюди вернусь, бо мені тут сподобалось. І тим більше ціна сюди сто п'ятдесят, а тут сто сорок. Бачите, як би там не було, але, але треба, як то кажуть, штудірувати всі ціни. Добре, біжу в кінець, а тоді повернуся, якщо нічого не знайду. Так, акція, акція, кавун двадцять п'ять, диня тридцять. Амал шістдесят. Акція п'ятнадцять, пан якийсь дуже пов'ялий. Ну, йдемо подивимось. Така велика слива п'ятдесят, персики сто вісімдесят п'ять. Бачите, якщо зайти і зразу купити, то можна прогоріти. Треба пройти, проштудірувати ціни, тому що персики я бачив і по сорок, і по шістдесят. А тут, якщо зайшли, тут бах, і сто. От і маєте, диня гарно виглядає. Гарна помідорка тридцять п'ять.
Сливу не мняцькати, не мнецькати.
Персики, сливочка суперова.
Не можна мнецькати, не можна чіпати нічого. Якась така чорна грушка, темна. Сливка тридцять п'ять. Значить, все понятно. Персики дев'яносто вісім тут. Так що все. Точку вибрали, пішли на закупи. Купив виноград, Марко щось подзьобав, подзьобав і перестав. Такий солоденький. А ще що купив, ну не знаю, нас називають віник. Це е, листя хрону і е, стебла кропу. А чому купив? Зараз зразу візьму, піду ванну помию. Е, вперше ніколи так не робив, але цього року, так як в мене лишилося дуже багато огірків, то я взяв і намалосолив в отакому великому відрі. Е, дав багато часнику, але в мене оцих палок е, хрону і кропу було дуже мало. Тому докупив. Зараз візьму, зараз візьму гарно перемию і заложу ще багато зверху, нехай огірочки киснуть. А пройде три-чотири дня в теплі, думаю, вони швидко промолосоляться і тоді закрию. Експериментую в відрі перше, бо завжди робив це в банках, в бутликах. Ну, подивимося, що вийде цей раз. На дворі вже ніч, ви знаєте, просидів на тому довбаному автовокзалі три години і повертаю додому з нічим. Сьогодні цілий день з цими квитками, з цими онлайнами, з цим всім. Я не можу просто зрозуміти, чому з центру на захід їхати без проблем і купу місць, купу квитків, а поїхати з заходу на центр або далі. Це взагалі проблема, розумієте? Не знаю. Ну що, йду додому, це кажуть, з нічим.